Майже три десятиліття Угорська екуменічна служба допомоги підтримує нужденні сім'ї, дітей та людей похилого віку на Закарпатті. В останні роки потреба в допомозі значно зросла, адже поряд із тривалими економічними викликами, зростанням цін на продукти харчування та енергію, війна та її наслідки ще більше ускладнили ситуацію в країні. У зимовий період служба допомоги за підтримки Міністерства зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини реалізувала кілька програм. Зокрема, понад чотирьохстам потребуючим родинам було надано по п'ятсот кілограмів брикетів, а протягом останнього місяця тисяча сімей отримала продуктові набори.
Ezer ember fog ilyen csomagokat kapni, elsőben már a többség megkapta, úgyhogy még, még kétszáz maradt, de ezeket is át fogjuk szállítani.
Такі продуктові набори отримає тисяча нужденних. Багато з них вже отримали їх. Залишилося розвести по адресам ще близько двохсот пакунків. Цю допомогу отримують люди похилого віку, багатодітні родини та люди, які опинилися в скрутних життєвих умовах.
Hát a, a, akik kapják, ezek idős emberek, Beregszászon, Beregszászi járásban megyében működő territoriális szociális központunkba.
Список людей визначається спільно з соціальними службами, як, наприклад, у Берегівському районі з територіальною соціальною службою.
Tehát vagy olyan emberek kapják, akik, akiket látogat szociális munkás, olyan családok, akik
Таким чином, допомогу отримують саме ті люди, які потрапили у поле зору соціальних структур.
mondom szintén segítségért fordulnak a szociális szervekhez.
Також допомогу отримують і ті люди, які безпосередньо звертаються до нас, або до очільників громад та депутатів.
Olyan állampolgárok, akik ide hozzánk jönnek, vagy, vagy képviselőhöz, vagy polgármesterekhez mennek segítséget kérni.
Ці всі люди є цільовою групою при наданні такої підтримки.
Tehát, tehát ők a célcsoportja ennek a segítségnek.
Серед тих, хто отримав допомогу, була сім'я Сабо з міста Берегово.
Utóbbi időben az ex-feleségem beteg volt, azért vagyok most itten.
Останнім часом моя колишня дружина захворіла, тому я зараз тут.
A kisebb lány cukorbeteg és nem jár, nem áll a lábára.
Наша менша донька хвора на діабет і не ходить. Старша навчається.
A nagyobbik iskolában van.
Це велика допомога, і ми намагаємося скористатися всіма можливостями в отриманні допомоги, адже пенсії на утримування родини не вистачає.
Tehát óriási a segítség, mi minden bekapaszkodunk, őszintén mondva. Hogyha én is ukrán, ukrán nyugdíjat kapok, úgyhogy az kevés a család eltartásához.
Допомогу отримало багато людей, які живуть самотньо з початку війни та сподіваються лише на те, що жахіття закінчаться і їхні близькі повернуться додому.
Sokan elmentek, és mi egyedül vagyunk, és nekünk ez nagyon jól jön.
Багато людей, членів родин, поїхали, і тому така допомога дуже потрібна, тим паче у зимовий час і при таких цінах.
Pláne ilyenkor, és olyan drága minden dupla áron, hogy nem tudok többet mit mondani, mert csak sírás jön.
Окрім індивідуальної допомоги, екуменічна служба реалізує кілька активних проєктів розвитку, зокрема, створення дитячого садка у селі Холмець на Ужгородщині.
Jól állunk, a üzemben van már helyezve az épület, de az óvodának most adtuk be a, a, az óvóhelynek a papírjait üzembe helyezésre, elkészült a gázfűtés is, úgyhogy reményeink szerint hát a jövő héten vagy az utána következő héten már beköltözhetnek a gyerekek.
Ми вже майже завершили підготовку, будівля вже введена в експлуатацію. Зараз ми подали на узгодження документи для укриття, яке там збудоване. Газове опалення вже теж готове. Сподіваємося, що у найближчі два тижні дітки вже зможуть заполонити садочок. Оскільки місця в садочку вистачить для тридцяти п'яти дітей, то, мабуть, з сусідніх населених пунктів теж навчатимуться там дітки.
Mivel az óvoda be tud fogadni több mint harmincöt gyereket, ezért valószínű, hogy a szomszédos falvakból is fognak oda járni gyerekek.
Працюватиме дві групи – українськомовна та угорськомовна.
Két csoport lesz, az egyik magyar tannyelvű csoport.
A másik ukrán tannyelvű csoport.
Згідно з планами, дитячий садок після успішної передачі та прийняття буде відповідати європейським стандартам і задовольнятиме потреби як місцевих жителів, так і вимушено переміщених осіб.